Весела абетка. Буква Щ, щиглик. Щ, Щ, Щ. Вийшов щиглик щавель їсти, тягне тріску, щоб присісти. Раптом дощ, як уперіщить, він періщить, вдаль біжить. Бідний щиглик весь тремтить. Щ, щука, Щ, щітка, Щ, щічки, Щ, щастя, Щ, щит, Щ, дощ, Щ, хвощ. Буква Щ сказала Ша. Ти стрибаєш, як лоша. Я на тебе дуже схожа, хоч стрибати так не можу. А відгадка тут проста. Я з хвостом, ти без хвоста.